В Україні розпочалася зима з невеликого потепління. Після потужних хуртовин та морозів у листопаді останній місяць дві тисячі двадцять третього року також буде з сюрпризами. Начальниця відділу взаємодії зі ЗМІ Українського гідрометцентру синоптик Наталія Птуха розповіла, яким буде грудень, чи очікувати потужних снігопадів та сильних морозів, та коли ми дізнаємось точну погоду на новий рік дві тисячі двадцять четвертого року. За словами фахівця, дійсно на початку грудня у нас буде спостерігатися підвищення температури у південних областях. Там ми побачимо високі градуси. Вже другого-третього грудня температура буде навіть від плюс дев'яти до плюс п'ятнадцяти градусів. Для початку грудня це досить високі показники. На решті території України у цей час очікується температура вночі від нуля до мінус п'яти морозу, а вдень від двох морозу до чотирьох тепла. У центральній частині та Харківській області також буде підвищення температури до плюс семи градусів. На Закарпатті також буде тепло. Нерівномірний температурний фон буде на початку грудня. Це спричинено тим, що на початку грудня через нашу територію буде пролягати атмосферний фронт, і перші три дні грудня він впливатиме на нашу територію. Опади, звісно, ми очікуємо. Буде невеликий сніг та мокрий сніг. Ми називаємо це змішаною фазою опадів. Вона небезпечна тим, що може утворюватися ожеледь. На це варто звернути увагу: ожеледь та ожеледиця. На початку грудня небезпечна ожеледиця буде в західних, північних та центральних регіонах України. Треба бути уважними та обережними. Фронтальна система пролягатиме від Львова до Харкова. Вже з третього грудня сформується циклон, який прийде з території Польщі і трошки зачепить наші західні області. На сході України з четвертого грудня з Чорного моря буде простягатися атмосферний фронт, якраз на південний військовий фронт України, там, де у нас бойові дії. Там будуть переважно опади у вигляді снігу. Також почнуть знижуватися температури у південних областях. Цей фронт принесе опади у вигляді снігу та мокрого снігу. Там може утворитися сніговий покрив. Це стосується Херсонської, Запорізької та Донецької областей. Починаючи з п'ятого грудня по всій території України буде погода без опадів. Свій вплив почне поширювати поле підвищеного тиску, тобто антициклональний. Це означає, що буде менше хмар і більше прояснень. Взимку антициклони характеризують більш низькі температури у нічні години. п'ятого та шостого грудня вночі може бути від шести до дванадцяти градусів морозу. У північно-східних областях та на сході очікується до мінус шістнадцяти в нічні години. Вдень буде від мінус трьох до мінус дев'яти.
Сніг буде лежати, найбільше снігу буде на заході та в північних областях, а у центральних областях буде не так багато. Фронт, який буде на початку грудня, принесе певні пориви вітру. Буде дуже неприємна та некомфортна погода. Але сильних хуртовин на початку грудня очікувати не варто. Навпаки, до восьмого-дев'ятого грудня буде антициклон, переважно без опадів. З дев'ятого-десятого грудня будуть атмосферні фронти, які можуть додати снігу. Якщо говорити про точний прогноз погоди на новий рік, то ми робимо прогнози щоденно. Основний наш прогноз на п'ять-десять діб. Він може бути консультативний. Наука не може зараз на місяць вперед спрогнозувати погоду на новий рік. Так, є певні тенденції, про які кажуть кліматологи. На їхню думку, є тенденції до потепління. Вони аналізують сезони і тоді кажуть, чого нам очікувати. Але сказати зараз буде сніг чи ні, як кажуть народні синоптики, ми не можемо. Тут два варіанти: або буде сніг, або не буде. Але науково це ніяк не обґрунтовано. Спрогнозувати погоду можна за два-три тижні. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.